Усім привіт! У цьому відео поговоримо про тему, як можна взяти криптовалюту у позику і не ризикувати на курсі. Тобто, якщо нам потрібна якась криптовалюта для лаунчпулу, лаунчпаду, чи, наприклад, для сейлу на Binance, наприклад, завтра в нас сейл від Binance, і на цей сейл нам потрібно B N B. Але якщо ми купимо B N B, ми ризикуємо в тому, що токен може просісти. Тому у відео покажу, як нівелювати наші ризики, щоб нічого не втратити і заробити на сейлі. Надіюсь, відео буде корисне, сідаємо зручніше і погнали. І так, друзі, наприклад, коли появилась якась активність, наприклад, launchpool на Binance, чи сейл, чи launchpad, чи на будь-якій біржі, і нам потрібна та чи інша криптовалюта. Є два варіанти, як нам зробити, щоб не втратити на курсі. Тобто ми беремо криптопозику, або ж купуємо цей токен, який нам потрібен, і хеджуємось на ф'ючерсах. Тобто на споті купили, наприклад, три токена B N B і на таку ж суму на ф'ючерсах стали в шорт. Таким чином, в яку сторону не піде курс цього токена, ви не втратите. Проте найкращий варіант для мене — це криптопозика. Криптопозику можна брати як і на централізованих біржах, так і на децентралізованих біржах. Я більше всього беру позики на Bybit чи на O K X, але у відео покажу вам різні варіанти. Покажу відразу від біржі Bybit. Все дуже просто. Йдемо просто в фінанси, є вкладка криптопозики і далі все дуже просто. Зверху ми вибираємо суму позики, яку крипту ми хочемо пожичити, і нам потрібно заставу зробити. І вибираємо, яка валюта застави. Наприклад, в моєму випадку я вибираю B N B. Ось B N B, і моя застава буде, можна також заставити іншу криптовалюту, я вибираю U S D T. І я хочу пожичити три B N B, але ще плюс комісія, давайте нуль один. І ось моя сума застави дві тисячі триста дев'яносто два долари. Нажимаємо «Отримати позику». Як бачимо, відсоткова ставка вісімнадцять відсотків, це небагато, так як мені потрібні B N B всього-навсього на один день. Тобто вісімнадцять, давайте сімдесят один, розділимо на триста шістдесят п'ять, я заплачу всього-навсього нуль цілих нуль п'ять відсотка. Це є дуже мало і криптопозику брати вигідно. Нажимаємо галочку «Я приймаю» і нажимаємо так. Ось і все, моя позика здійснена. Потрібно слідкувати за L T V, щоб вас не ліквіднуло. Якщо токен дуже сильно виросте в ціні і буде перевищувати вашу суму застави, вас ліквідує. І у вас заберуться ваші U S D T і залишиться просто B N B. Можна скоригувати суму застави, наприклад, докинути ще більше U S D T, щоб вас не ліквіднуло. Ну і також, коли вам вже не потрібні будуть ваші B N B, ви нажимаєте погасити. Також на біржі O K X теж дуже просто брати позику. В принципі, на всіх біржах більш-менш все ідентично. На O K X вибираємо збільшуйте активи, позика. І тут також все дуже просто. Можна як і здавати свою криптовалюту, отримати U S D T, так і наоборот. Також вибираємо, що ми хочемо пожичити. Можна також B N B.
Вибираємо заставу. У мене немає активів і не покаже, що можна дати в заставу. Наприклад, в мене зараз є криптопозика в ефірі, я взяв тисячу доларів, користуюся ю ес ді ти і паралельно ще маю ефір. Тобто тут також вибираємо, яку суму, заставу, наприклад, ю ес ді ти, і можна позичати. Все дуже просто. Якщо вам не подобаються централізовані біржі, тоді є варіант, наприклад, Kinza Finance, децентралізована платформа. Тут також можна позичити будь-яку криптовалюту під невеликі відсотки. Йдемо в дашборд. Спочатку потрібно закинути кошти під заставу. У мене, наприклад, на цій платформі лежить п'ятсот ю ес ді сі і паралельно ще позичено двісті вісімнадцять ю ес ді ти. Можна позичати будь-яку криптовалюту. Наприклад, я можу ще взяти у позику максимум нуль двадцять дев'ять B N B. Все, що потрібно, просто нажимаємо Borrow, вказуємо кількість і можемо позичити також тут B N B. Давайте для прикладу покажу. Наприклад, нуль один B N B, нажимаємо Approve, в гаманці підтверджуємо. Підтвердили і далі знову Borrow. Підтверджуємо. Ось і все, ми позичили нуль один B N B. Окей, йдемо доверху і ось бачимо кошти, які я дав під заставу зліва, а справа кошти, які я позичив. І ось такі ось відсотки. Також відсотки невеликі, все дуже просто. Щоб погасити, нажимаємо Repay, нажимаємо Max, нажимаємо Repay, Continue і підтверджуємо. Ось і все, погасили. Окей. Все просто, думаю, розбереться кожен. Якщо вам не подобаються централізовані біржі, можна позичити кошти і тут. Також буває, що квоту розбирають, тобто нема вільних B N B, так як, наприклад, на сейлі від Binance буде великий наплив і сто відсотків на всіх біржах розберуть всі вільні B N B. Тому це також як варіант. Kinza Finance або ж Aevo на будь-який вибір. І також простий варіант, як я казав, купуємо B N B, наприклад, три B N B, заходимо на торгівлю ф'ючерси, вибираємо B N B. Як бачимо, вийшла новина і токен трошки підріс в ціні. Вибираємо ту суму, яку ми, наприклад, купили, три B N B, відкриваємо шорт, і якщо токен в ціні падає, ми заробляємо на шортові. Якщо росте, ми заробляємо на курсі нашої криптовалюти. Наведу приклад хеджування. Наприклад, був лаунчпул на Bybit з токеном O I C. Як бачимо, за ю ес ді ти відсотки дуже-дуже маленькі, всього-навсього п'ятнадцять відсотків. ем ен те також всього-навсього двадцять відсотків, а ось в самому токені O I C вісімсот п'ятдесят дев'ять відсотків річних. Я купував двадцять тисяч токенів, закидав їх в лаунчпул і паралельно на біржі Mexc ставав в шорт на таку ж саму кількість токенів. Ось, наприклад, цей токен, все, що потрібно, вибираємо тут не ю ес ді ти, а саме токен O I C, наприклад. Я брав двадцять тисяч, І відкривав шорт. Токен падав в ціні, але я на цьому нічого не втрачав. І паралельно отримував дуже хороші відсотки по цьому лаунчпулі. Але завжди, запам'ятайте, завжди потрібно слідкувати за фандінгом, так як ставка фінансування може з'їдати весь ваш профіт. Хто займається ф'ючерсами, завжди потрібно слідкувати за цим. Потрібно все рахувати і індивідуально дивитися на ситуацію. Добавлю пару слів про сейл на Binance. Останні два сейли дали непогано, в принципі, заробити. Вийшло приблизно біля ста доларів на кожному. Попередні були ще кращі. На цьому сейлі буде дуже багато людей, так як новина вийшла ще за день. Раніше за декілька годин попереджали про сейл. Тут часу є дуже багато, багато хто наперед буде брати B N B. Думаю, заробіток буде невеликий, але все одно профіт буде обов'язково. Токен популярний. Якщо коротко, нам потрібно закинути на сайті PancakeSwap від нуль одного до трьох B N B. Ціна I D O нуль нуль двадцять п'ять долара. Спочатку йде перепідписка, тобто всі закидають кошти, і після тринадцяти нуль нуль нам дають нашу алокацію. Наприклад, якщо я закину на три B N B, мені дадуть купити цих токенів, наприклад, на десять доларів. Купують ці токени, а решту B N B повертають мені назад на гаманець. І ці токени, які нам дали на десять доларів, ми продаємо зазвичай набагато дорожче. Подивимося, як буде далі. Раніше виходило дуже навіть профітно. На цьому завершую. Бажаю всім профіту. Обов'язково беріть участь у сейлах від Binance. Надіюсь, скоро буде набагато більше активності в криптовалюті. Про все пишу в телеграмі. Підписуйтесь. Бажаю всім профіту, мирного неба. Почуємось в нових відео. До побачення.